Друзі, слава Богу, усім привіт! А ось це наш коник, який допомагає нам виконувати наші бойові задачі та і просто береже наше життя. А зараз я вам покажу дороги, з якими він у нас справляється. Американські горки! Вау! Озеро. Не знаю яке. Озеро опять. І також така халепа буває трапляється з нашими автомобілями, не говорячи вже про те, що їх потрібно заправляти, ремонтувати і все за власний рахунок. Ось. Та і в принципі за рахунок. Та і в принципі завдяки волонтерам ці конячки у нас взагалі з'являються для того, щоб допомагати нам у нашій нелегкій праці. Тож наша 53-я бригада має загальну потребу у волонтерах та у донатах. Карту нашу бригадну, номер карти я залишу під відео. Хто має змогу, будь ласка, чи можете, тим допоможіть. Ось. Також запрошуємо до співпраці усіх волонтерів, які будь-чим можуть допомогти на Авдіївському напрямку зараз. Ось, також свої контакти залишайте, будь ласка, під відео. Ми з вами зв'яжемося і будемо співпрацювати. От, дякую всім за увагу. От, і до нових зустрічей.